Вже, друзі, ранок добрий. Сонце ще не стало. Машина зібрана. Це означає, що значить буде нова машинка на розборі. Їду, правда, не я, їде Максим. Мені трошки не виходить, справи є. Так що, правда, знімати покупку не дуже буде кому. Ну нічого, як є, так є. Але знімлю, коли машинка приїде. Так що закриваємо. І не виїжджає. Дорога не близька, 160 км. Ну нічого, може притягне. Ну що ж, я прийшов, вже машина стояла. Значить, притягнули цього ліфана, отака машинка. Ой, йо-моє. Китайці не придумали ніяких ні стойок. А, є, думав, що немає. Так. Опа. Все нормально. Таке на фотографії виглядало так, як завжди, набагато ліпше. Ну, вже от стаканчики починають підржавлювати. Тут так само. Ой-ой-ой, тут навіть клем не було. Ой-ой-ой. Тут вже штуковано. Ой, так, тут трошки бачу, підкапувало масло, кришечка не тримала добре. 1,3, 16 клапаний. Ну що я тут бачу доброго? Бачу, що є компресор, бачу, є гідропідсилювач. Так, кондиціонер, радіатор є кондиціонера. Вентилятор не йшов. А, є два вентилятора. Ну, все похоже дуже на Джілі. По суті, Джілі СК1. Ну, тут хоч навіть фари є, їх ще можна полірнути. Фари ліпше виглядають, ніж Джілі. Джілі взагалі були вже мертві-мертві. Таке, бампера нема. Звісно, бамперу хана. Крило ціленьке. Ну, резина тут серйозна, серйозно. Розвал нормальний. Що, з'їло чуть не до дроту. Ну, вже тут дріт буде вилазив далі. Так, що крило цілі, лобове не вціліло, не дожило до наших днів. Ну, навіть дверка майже ціла. По низах. Ну, ще може бути. Відносно ще може бути. Кришки нема. О, подивимося, що тут всі робить. Ну, так на фотографії цього торпеда досить непогано виглядала. От магнітола досить модно виглядає. Що в Джілі подобається мені, що тут торпеди вони вміють китайці робити. Так.
Така стеля у нас чорненька, чорна-чорна. Диви, Максим, у нас є багато різних машин, ну але у нас всіх немає машин. Наприклад, є Audi, є Форди, є Таврії, дев'ятки, Опеля. Ну але китайці у нас тільки два, от тепер цей ліфанчик і Джілі. Ну скажи, ну у нас всього немає. Ну де людина має купити ще запчасті?
Аж є знайомі в Борисполі.
Точно, ти добре кажеш.
У нього файні якісні ціни.
От, в нього нормальні ціни. І головне, і запчастин є багато.
Все китайці.
Все Китай, Hyundai, Chery QQ, СК1, СК2, навіть Range Rover, Aveo. Ну все, що таке вже свіжіше, ну у нас такого немає. І що для цього треба зробити?
Підписатися на його канал, поставити великий лайк.
І написати, що то від Богдана.
Так, і написати, що від Богдана.
Так що ви чули Максима, мусите то і зробити.
Саме.
Зайшли, підписалися, подивилися його відео, написали, що від мене. Мені приємно і людині приємно, так що залітаємо на його канал. Перебив дзвінок. Ну, по сідушках. Сідушки непогані. Не продерті, не хочу казати, що. О, тут фігня, коротше. Такое. Такое. Стеклоподйомнички навіть є комплект. Так, що далі? Ну, ця дверка непогана. Правда, не відкривається. Задні стопи цілі, задня ляда ціла, бамперу хана. А той стоп теж файний, ціленький. Так, що тут? Так, а тут у нас газова установка. Ковриків куча. Каже чоловік, запаска нова. Ще навіть на машині не стояла. А дроти. Ясно. Ясно, ну гниє, бляха, страшне. Китай страшний. Так що гниляк страшний. Ну вони ще продаються по дві штуки. Ну я не знаю, я би не брав, напевно. Так що тут що, тут не відкривається ніц. Вже є такі невеличкі здуття. І тут не відкривається ніц, і теж вже починає піддуватися. Не знаю, який то навіть рік. Треба подивитися, крило вже теж такое собі. Ну, так, вже починає підгнивати. Так, під'єднав акумулятор. То є. То є. Там що? Там нічого. Ззаді все. Там ззаді нічого. Так, світло є.
Тут світиться, тут світиться. Добре. Що там аварійка? Аварійка є. Музика, що там буде? Щось буде шипіло чи ні? О! Музика є. Все, ну нафіг, хватить. Мене інтересує більше, чи заведеться. Ну, що по бензині? А бензину нема абсолютно ніц. Ага. У нас нема доброї маси зараз. Так, пробуємо ще. В принципі, крутиться. Напевно, бензину мало, треба доляти. Пробую схватити. Так, завестися вона то завелася. Но робить дійсно на двох циліндрах. О, зараз заглохне. Так, щось їй геть погано. Треба пробувати, може, яка пробиває. А, я того так не люблю. Скоріше всього, десь або катушка пробита, або провід. Ні, не пробиті. Так, коротше, наче треба пробувати витягувати по одному, дивитися, які циліндри не роблять. Так, пробуємо, який не робить. Цей не робить. Це який цей не працює взагалі. А так, в Джилі катушка така сама, по суті. Бачу, чи фішка така сама. Коротше, витягую разом вже з проводами і поміняю зараз на тому моторі. Ну, таке, свічки такі собі. Ладно, можуть бути ще. Так що закрилася машина. Все. І ключ лишився всередині. Да. А ключ де? Ключ там, ну. Сигналізація є. О, відкрилася! <laughs> Та ти що? Щойно була закрита, вже відкрилася. Сама по собі. Коротше, щось воно і нічого не дало. Два поміняв кабеля і все рівно не робить. Робить вона на двох, не знаю чого. Тут якісь провода непонятні. Де вони, що вони, я поняття не маю. Якась чи маса, чи що. Тут на скрутках. Без поняття, що воно, треба хіба комп'ютер кидати.
Робить непонятно машина. Що ні з того не вийшло. Нема що тут комбінувати. Будемо її зараз виженемо з ефіру, чіпали задом. Там де розвертали і тягнемо на город. Так, все розвернули, вчепили шнурочок і все, погнали. Давай, Максим. Їдь. Ну, не дуже скоро. Так, сів я за руль. Бо щось Максимові я не довіряю. Отже, їдемо, потихеньку тягну. Ого. О, пішло, пішло, пішло.
Давай, давай.
Проходжу там?
Так. Давай. Газу, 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 газу.
Та не шліфую там. Чи шліфую?
Ні.
Так, якось горем пополам газували, газували. Коротше, заїхали сюди. З Максим з кліму. Фу, буде біля Джілі. Китай до Китаю. Нам тут складали. Тут ще треба порядок підкидати трошки. Ну нічого, я планую, хай вона тут стоїть.
Тут стояла того разу та є Таврія. Ну, коротше, дракон ядрений. Не знаю, в чим причина. Щось є задня так собі включається, ну, в принципі, включається. Фу, коротше, кинь ще цей, підніми вікно, не замокає. І витягнеш ключ, щоб не закрилося. Добре, така то покупка. Кому що потрібно, можете замовляти. Бачите, трохи є цілих запчастин, трохи вже не дуже. Є по-різному.
Підніми.
Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Кому що потрібно, замовляйте. Машинка тепер в розборі є і Джілі, і є ось така чудо-юдо. Як воно, блін, я забув.
Ліфан.
Ліфан, ліфан. О, так що, друзі, ось такий лайк. І до наступної серії. Там вже намічається ще одна машинка. Так що такий лайк, підписка. І чекаємо наступного.